Всім привіт! Сьогодні говоримо про два способи обрізки ремонтантної малини. На прикладі таких сортів, як Маравіла і Полка. Маравілу ми залишаємо на два плодоношення, тому обрізаємо тільки верхи. Взагалі вам хочу сказати, що Маравіла дуже класний, прям шикарний сорт. Справжня Маравіла, вона міцна, величезна, дебела, врожайна, смачна. Це шикарнючий сорт. І він прям проситься на два плодоношення, воно того варте. Але не забуваємо чітке нормування. Отут лісу густого не залишаємо. Полку ми завжди вирізаємо по землі. Ось там рядочки бачите, бачите, пусті. Крапелька є, а малини вже немає, тому що ми вже її вирізали повністю по землі. Полка більш слабша, але більш така простіша в догляді, робоча, от з неї саме класно починати. Що стосується інструментів. По землі ми завжди вирізаємо ось таким секатором. Не косимо, а саме секатором. Чому? Тому що вирізаємо трошечки заглиблюючи в землю, щоб пеньків не залишалося. Далі в наступному відео підемо на іншу ділянку, там ще є полка, ще її багато. Покажу вам, як ми її ріжемо. Так, якщо косити косою, залишаються пеньочки. З пеньочків навесні, з брунячок підуть пагони. І замість того, щоб дочекатися пагонів, які підуть з корінців, у вас будуть жмуття пагонів, які йдуть зі старих пеньків. На що ми те робимо? Відбиваються нові зелені пагони, вони міцні, обов'язково також їх нормуємо, щоб не було густого лісу. І далі серпень місяць і до морозів ми маємо класну, транспортабельну, продажну ягоду. Товарну, да? Мабуть, правильно сказати.